Привіт, друзі! Я Тигр Тимко. Прийшов до вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми познайомимося з новим звуком Т. Розгляньте уважно картинку і назвіть слова, які починаються звуком Т. Трикутник, торт, трактор, телефон, тигр. Звук Т приголосний. Вимовте слово торт. Звук Т звучить твердо, тому це приголосний твердий. А ось вимовте слово тістечко. Звук Ті звучить м'яко, тому це приголосний м'який. Виконаємо звуковий аналіз слова торт. Перший звук Т – це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук О, він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р – це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук Т, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Скільки складів у цьому слові? Вірно, один, оскільки має лише один голосний звук. Наголос падає на О. А ось розгляньте велике слово тістечко. Перший звук Ті, він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І, він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук С, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук Т, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. П'ятий звук Е, він голосний, позначається фішкою кружечком. Шостий звук Ч, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Наступний звук К, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. І останній звук О, він голосний, позначається фішкою кружечком. Визначимо кількість складів. Ті, сте, чко. Три склади. Тістечко. Наголос падає на перший склад, голосний І.
Звуки Т, Т на письмі позначаються великою літерою Т і маленькою літерою Т. Розгляньте їх. Напишіть літеру Т у повітрі. Букву Т вивчаємо, склади з нею складаємо. Ат, от, ут, іт, ет, ит, та, то, ту, ті, те, ти. З'єднаємо склади з предметами. Та, тарілка, то, точилка, ту, туфлі, ти, тин, те, термометр, ті, тісто. Малята, послухайте римівку. Таксі, тумба, трон, букет, тукан, тарган, торт, пакет, трава, термос, танк, кашкет, тритон, тополя, трос, жакет. За картинками спробуйте самі розказати римівку. Молодці, дітки, ми гарно сьогодні попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення!